Для відновлення електропостачання до місця дислокації тридцятої Новоград-Волинської окремої механізованої бригади були відряджені фахівці Коростенського РЕМ.
Ми були раді допомогти бійцям, так як вони захищають нас. І ми зробили те, що змогли, якісно та в повному обсязі цю роботу.
Роботи з відновлення електропостачання проводились у короткі терміни. Незважаючи на їх складність, вдалося досягти успіху.
Було відновлено електропостачання, змонтовано трансформаторну підстанцію, електричне обладнання низької напруги, це лічильник, автоматичні вимикачі. І з високої сторони роз'єднувачі були поставлені і поставлена трансформаторна, сама трансформаторна підстанція. Комбат тридцятої бригади високо оцінив роботу наших працівників, які були зроблена робота на місці дислокації, і передав велике вітання голові правління. Працівники наші також знаходяться в зоні АТО, і ми це бачимо і хочемо їм допомогти.
У зоні проведення АТО енергетики не вперше. За час бойових дій на сході держави бійці отримали у подарунок теплі речі, продукти харчування, необхідні технічні засоби та навіть автомобіль. Наприкінці літа в зону АТО відправиться черговий гуманітарний вантаж.